Не тихо вже на вулицях твоїх, моя незламна й сильна Україно. Чому повинна ти терпіти москалів, які руйнують та порошать нас щоднини? Новини слухаю та чую про Ірпінь. Не знаю навіть, як коментувати, коли ми бачимо усіх тих матерів, які не мають чим дитя прогодувати. Також подивлюся на того дідуся, в очах його багато можна прочитати. Хіба він думав, що у сімдесят прийдеться з рідної оселі утікати? А діточки, малесенькі ось ті, вони ж померли від нестачі їжі в животі. А деяких забили, катували, безжалісно життя їм обірвали. Ну а Росія хоче нам сказати, що Україну треба врятувати, що тут бандерівці, хохли, стріляють в мирні та жилі хати. Але про все це ми ніколи не забудем, і до москаля розплата скоро вже прибуде, і пам'ятати весь світ буде, що москалі то злії люди. Ніколи і ніхто це не забуде.